Всім привіт! Давайте турнірити. Година лишається до нового турнірного дня. Я вчора дуже пізно попала додому, і мені вже було не до турніру, якщо чесно. А зараз наше світла немає, тому ну якось, ну якось отак. Ну що, що там оборона каже? Є, повинна казати. Так, все добре. Ну що, погнали в атаки. Блін, лісю. Грех. Що могло б бути гірше? Лісю, грех. Та хезе. Може так і спробувати Сабіною. Можливо, вона зробить щит мене, а може ні. Добре, нехай. У мене ще так голова болить. Я ще ж зараз ще хворію. Я сьогодні, як пам'ятаєте, ну, може хто бачив, хто не бачив, з мультика цього. Господи, де, де вона ділася? Ем, Монстри на канікулах. Подушка-пердушка. Оце я зараз така сама. Так, ну що, погнали бити сюди. Може, тебе вб'єм? Шикарно, шикарно. Мені сподобалось. Так, клик відродився чи ні? О, прикольно. Неочікувано. Тут взагалі все якось дуже швидко, класно. Ніхто навіть не ультунув. Так. Багато саппорта. Багато. Ну, нехай. Буду робити банально. Халепа. Так, ну ще одна трійка то є синіх. Але то мені мало. Ну, ще фіолети будуть.
Навіть четвірка. І ще будуть фіолетові. Так, що можу сказати? Зараз будуть дуже великі тички. Спробувати це задиспелити. На голді заборона не стало, тому що в неї альфа-злам, вона дуже моцна. А ну, може, тут будуть ще сині. Так, це щось дуже підозріло. Ем, ну, Голді, на жаль, не вб'ю. <clears throat> На жаль, не вб'ю. Ні, вбилася. Можна спробувати ще кіпріота погризти. Не вистачило йому. Козявка такий лікується. Так. Скільки в тебе ХП? тридцять один. Добий вбити нема чим. <clears throat> Так, хочу кашляти. Блін, відродився. Так, тоді спробувати щось там задиспелити. Ніхто нічого не хоче. А що з бафом робити? В принципі, поки що, мабуть, нема сенсу, нема де нічого прокинути. І цей зараз буде. Сабіні капець. Угу, сині, це добре. Так, я пропоную зробити баф і спробувати втретє чи в четвертий раз вбити клика. Клик не хоче. Так, Армека цього Шархая мого вбили. Тепер спробуємо Кіпріота. <clears throat> Щось вони сьогодні нічого не хочуть. Дуже крепкі. Бляха-муха. Так, це і все. Цей від... Цей... Який він раз вже відроджується? Третій, ні, п'ятий, мабуть. Четвертий або п'ятий. Піпець якийсь. Так, ну я хочу спочатку цього пана. Цього реальніше вбити. Що ти скажеш? Ні, цей раз вже він побачив, що нема шансів, ну, типу, сенс там самому танцювати, правда? Так, теж куча бафів. Один б'є, але можуть бути дуже шикарні тички.
Ну, давайте так, для початку. Ну, ще одну трійку. Ну, який ти жирний, ти подиви, а я, дивись, шархає мого просто добиває. Тобі ніхто нічого ще поганого не зробив, а ти вже просто готов ультувати. Вбийся. Алілуя, хоч це добре. Так, можна тоді спроб-, це в нього немало. Два бафера таких. Що цей? Як він називається? Де ви вбили таку акулу? Що цар, що акула? Ну не заряджай. Ні, ну так можна. Спробувати тоді можна вбити акулу. Чудово. Так, що тут такого цікавого зробити? Не знаю. Так, не підтягуються в мене фіолетові більше туди під клика. Можна спробувати одним синім камінчиком. Звичайно, якщо він зараз не захоче разів десять відроджуватись. Це щось легенько. Так, ну це не страшно поки що. Але мені треба сині. Окей, так. Ну, ну капець. Ну, фігня ж лишилась. Зараз синіми повинно вистачити. Угу, добре. Так, що там, один більше? Два. Блін. Так, Сабіна. Качка. Ну, добре, пане, не буду брати жовтих, так і поїдемо. Знову Грех. Я бачу, Грех топчик на таких турнірах. А в мене його немає. Так, варіацій мало. Що тут можна зробити? Я спочатку тоді заберу сині. Мабуть, тоді таким чином воно там все поскладається, плюс-мінус саме. Я тоді пропоную тут фіолет. Хоча треба було ж не так зовсім. Ну ладно вже. Що вже зробиш? Вже все. Але бафатись теж не треба було. <clears throat> Не треба було. Тому що в нас немає чим бити все одно. Синіх нема. Нема нічого. Так, Сабіна тоді моя поки що чекає.
Синій є. Ну, типу, теоретично можна було би спробувати ще Сабіну свою увімкнути і таким чином там щось зробити. Ну, я думаю, це не буде сенс. Ого. Було, був би сенс. <laughs> Так, добре тоді. Бафнемося, стукнем. Спробувати прибити мегаміньйона. Добре. Зараз мені на Гріма не вистачить. І на Сабіну не вистачило. Тепер, може, вистачить. Блін, це капець, ти подиви яка. Ну, не буду брати ті фіолети, зараз зроблю отак. Блін, качка відродилася. Куди? Шархає. Шархає супротиву не буде. Так, качка від'їхала, це дуже добре. Можна спробувати таким чином добити клика. Клик не хоче. Зарядили Сабіну. Пристрасті набирають обертів. Так, ну цього я зараз не вб'ю, на жаль. Бо він зараз, ну, цього Грега Міньйона його. За велике травління. Якщо не вб'є нікого, може бути, може будь-кого вбити Гріма. Гріма то погано. Так, лікуємося і тоді візьмемо, е- як тебе звати? Кирила. Відлікуватись. Так, далі. Можна тоді спробувати тебе одним фіолетовим. Вистачило, це дуже добре. Ух ти, як полетіло. Піпець. Кайф, просто кайф. Ну, чого ти відроджуєшся? Ну, добре, ти вже сам, то можна. Добре. Щось мало раз відроджувався. Так, хто там далі? Так, буде кака. Що робити? Брати Рігарда? То, мабуть, візьму Рігарда. Там ніби так не дуже багато хто буде якісь бафи робити. А, а може я і помиляюся? Зараз побачимо. Так, що в мене є цікавого? Два по три фіолета, так? Може, ще сині будуть? Будуть. Ну, забагацько дуже зелених. Цей крендель зарядиться. Фігово.
А в нього сто відсотків, а кайф неймовірний, правда? М-м. Блін. Де мені взяти Рігарда? Там тільки два можу взяти. Камінчика знизу підтягнути ніяк. Ну, це спробую щось таке зробити. Скільки ж каки на нас? Скільки ж... Що цей пацюк робить? Зараз я, звісно, побачу, ну, мабуть, буде боляче. Пахне розбивом. Ну, чому в Рігарда? Ще, ще й ману ріже. Чому в Рігарда? У мене ще на одному цьому ще і кака висить на одному із грімів. Ну, тут, на жаль, шансів немає в мене. Ну, хоч не в нуль називається. Пу-пум-пу-пум-пум. Ну, що тут можна зробити? Був би в мене ще раз Кирил заряджений, можна було би спробувати. Куди? Куди? Ну, так можна. Так, добре, тоді цю мадам вбилась. Ну, вона, я бачила, що вона остання личка в неї не прокачана, але я все одно не думала, що вона так легко вб'ється. Філети, звісно, збираю вже по звичці, але то немає ніякого сенсу. Так, синя трійка, дуже добре. Можна спробувати обережно спробувати тавтологію. Що таке? Що це повторюю? Взяти сині. Так, Кирила не треба бити. Ще і травління на нього повісив. Ну, нехай так, буде трійка синіх, а ще треба. Все, Кирил зараз вмре. Лишиться в мене один фуловий грім. В деякій мірі це не так вже й погано. Але мені треба сині.
Ну, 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 нехай так. Ти все одно будеш зараз бити. Можливо, якщо йому вистачить, то я його приб'ю, до речі, синіми. Треба було так зразу робити. Під ним крутити та і все. І не морочитися, і не бути за дуже обережною. топ п'ять. Чомусь топ п'ять. Майже двадцятитисячне місце. Ну, не знаю, не знаю. Якщо з мене п'ятий день пройде файно, можливо, я лишуся ще в топ п'ять. Там побачимо. Все, всім дало камню, всім пока-пока.